Чи можна розлучитися за 3 дні? Доволі часто ви, можливо, помічали рекламу, де різного роду оголошення пропонують таку от послугу. Але насправді, з моєї точки зору, це неможливо. Чому? Тому що суд зазвичай протягом місяця тільки відкриє провадження по справі. Перед відкриттям провадження по справі він повинен звернутися в адресне бюро, щоб перевірили адресу прописки відповідача. Це, відповідно до закону, повинно робитися в триденний строк, одначе насправді займає, буває, навіть декілька тижнів. Більше того, рішення суду, ви повинні зрозуміти, коли суд його ухвалив, воно повинно набрати законної сили. Як гадаєте, скільки часу воно набирає законної сили? Цілий місяць. Тому навіть якщо буде рішення суду про розлучення буквально завтра, то воно становить собою звичайний папірець. Воно не підтверджуватиме розірвання шлюбу. Потрібно, щоб минув місяць, вам виготовили письмову версію вашого судового рішення з печаткою і з зазначенням: рішення набрало законної сили. Ось це буде єдиним документом, який підтверджуватиме розлучення. Тому міф про те, що можна розлучитися за 3 дні, ну, ви розумієте, це один із чергових міфів, які живуть в інтернеті.